Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Російський генерал Надібаїдзе, генерал-лейтенант російської армії, міністр оборони Грузії тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, кавалер ордена Червоної зірки та ордена за службу батьківщині в Збройних силах ес ер ес ер. Як пишуть телеграм-канали, звернувся до Путіна після початку перевороту у ер еф. Але спочатку трохи про самого генерала. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року секретар Ради безпеки Росії Олександр Лебедь заявив, що Вардіко Надібаїдзе був замішаний у змові міністра оборони Грачова, що саме був звільнений з посади та вищими офіцерами Генштабу зе ес ер еф з метою здійснення державного перевороту в Росії. другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Надібаїдзе брав участь у переговорах щодо виведення російських військ з Абхазії, що відбулися в Москві, однак ці перемовини завершилися для Грузії нічим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році після замаху на Едуарда Шеварднадзе почалося переслідування деяких представників політичної еліти країни, до числа яких потрапив і генерал-лейтенант Надібаїдзе. Його звинуватили у спробі організації нового замаху на голову країни. Однак військовій прокуратурі вдалося довести непричетність генерала. Відчуваючи недовіру з боку Шеварднадзе, Надібаїдзе пішов у відставку за власним бажанням, поступившись кріслом міністра Давиду Тевзадзе. Перебування генерал-лейтенанта Надібаїдзе на посаді запам'яталося здебільшого як керівника, що зміг відродити грузинське військо та навести в ньому дисципліну. Після звільнення з посади Вардіко Надібаїдзе остаточно відійшов від політичного життя та почав вести дещо замкнутий спосіб життя у власному помешканні в Тбілісі. Переважно більшість вільного часу він проводив у бібліотеці або ж у гаражі біля улюбленого автомобіля, на якому любив годинами їздити гірськими дорогами Грузії. Відвідував дітей у Москві, був частим гостем рідного училища в Рязані, що стало до того часу військовим автомобільним інститутом. Надібаїдзе зазначив, що Путіна чекає кінець військового злочинця, трибуналом він не відмажеться. Спокою до кінця життя не буде. Генерал зазначив, що за кожен злочин потрібно платити. Сказав, що ще під час грузинської війни зрозумів, хто є хто. Побажав українцям сили й витримки, зазначивши, що правда на стороні тих, хто за неї готовий боротись до останнього. До слова, він також підтримав заяву одного грузинського пілота, який звернувся до російських. Пілот штурмовика Зураб Іванашвілі, який збивав літаки ще у дві тисячі восьмому році під час грузинсько-російської війни, заявив, що вірить в Залужного, український народ та українських соколів. Нашому главкому він побажав сили, російським окупантам почитати, що таке честь. Звертаюсь до російських окупантів, які свого часу розв'язали війну в Грузії, а зараз вбивають мирне населення України. Наша влада грає під вашу дудку. Поки, але це не значить, що народи армію вам вдасться купити. Наші пілоти будуть збивати вас або в грузинському небі, або за необхідності в українському. Ви не маєте честі, ви вмієте здалеку воювати тільки з жінками та дітьми. Ви не маєте честі зустрітись з ворогом лице в лице, навіть в тому ж самому небі. Ви б'єте далекобійними ракетами, а потім йдете обіймати своїх дітей, вбивши Тисячі українців, розплата прийде. Я вірю, що український народ переможе. Українські брати допомагали нам збивати вас в далекому дві тисячі восьмому році. Вірю, що скоро прийде час віддати борг. Я знаю, що багатьох ваших колег уже прибрали або пілоти З С У, або партизани, або диверсії в тилу. Знаю також і те, що залишиться і нам ще роботи. Чекайте. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.